Марина Білодід працює в приймальній комісії Полтавського університету економіки і торгівлі. За її словами, серед охочих на аспірантуру побільшало чоловіків призовного віку.
Взагалі кількість була велика. За день могло прийти людей від 50 до 70, я думаю, точно за цей час. Черги в нас були великі, щоб зареєструватися. На аспірантуру взагалі більше хотіли зареєструватися, чим на магістратуру.
2024 року Міністерство освіти змінило правила вступу до аспірантури. Зокрема, скасували вступ на денну форму навчання за контрактом. Так у Міносвіти хочуть попередити, аби аспірантура не була ухиленням від мобілізації. Про це стало відомо з відповіді на запит Суспільного.
Цей наказ обмежив можливість реалізувати право на відстрочку аспірантам, які поступлять на контрактну форму навчання, тобто на платне. Самим наказом визначено, що право на такий вступ мають особи, які зазначені в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, фактично, це особи, які мають право на відстрочку. Тобто, це особи з переліку, зокрема, сімейних підстав.
Оскільки вступ за денною формою навчання за контрактом обмежили, у МОН збільшили кількість бюджетних місць на аспірантуру по всій Україні із 3200 до 7000.
Ми, як заклад освіти, який не отримує державного фінансування, в якому виключно контрактна форма навчання, звичайно, що це суттєво, я думаю, що обмежить вступ до аспірантури в цьому році на ті наявні ліцензовані обсяги, які у нас є. І якщо буде можливість обирати у вступників в аспірантуру між закладом, де є можливість вступити на денну форму, і закладом, там, де виключно заочне для аспірантури, то це, звичайно, буде знижувати, скажімо так, рівень конкурентності між цими закладами.
Щоб відсіяти частину претендентів, МОН підняло допускові бали ЄВІ, але зробили це в день проведення перших тестувань, які відбулись 24 червня.
Жага до знань – це чудово, фіктивне навчання – ні. Тож змінюємо правила вступу на аспірантуру у 2024-му. Отже, ЄВІ залишається, прохідний бал в частині ТЗНК – 160, і ця частина є обов'язковою для допуску до вступних випробовувань закладу чи установи.
Зміни, які відбулися вже по ходу вступної кампанії, власне, в переддень складення перших вступних іспитів, це дещо не відповідає правовим засадам, які проголошені, зокрема, і Конституцією України. Тут є питання до того, чи можна на сьогодні обмежувати права людини.
У відповіді на запит Суспільного в Міносвіти зазначили, що 2024 року на ступінь доктора філософії або доктора мистецтв в Україні претендує понад 140 тисяч людей. З них понад 91 тисяча – це чоловіки призовного віку. До 2022 року до аспірантури щороку вступали 7-8 тисяч осіб.
Міністерство освіти може регулювати кількість зарахування аспірантів шляхом розподілення ліцензованого обсягу. В першу чергу кожному вузу виділяється Певна кількість місць більше, ніж виділена ця кількість місць, зарахувати на навчання неможливо.
Ліцензійний обсяг понад 100 осіб у нас в університеті на сьогоднішній день, але ми працюємо над тим, щоб його збільшити. Безпосередньо на ЄВІ в цьому році, саме в нашому університеті, консультаційному центрі, який працював у нас, ми зареєстрували понад 200 чоловік. Але ж це лише передумова для того, щоб вступати в аспірантуру.
Як розповів юрист Євген Филипець, відстояти право на освіту можна, звернувшись до суду, але ефективність такого захисту знижується з огляду на тривалість судового процесу. Взяти участь у вступних випробуваннях майбутні аспіранти зможуть лише за наявності сертифікату ЄВІ з прохідним балом. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.